Доброго дня! Це програма «Між іншим» з Одеси. Маленьке інтерв'ю, де креативники роблять щось, що не пов'язане з їхньою професією, але це весело. І сьогодні наш гість – це Мітя Фєнєчкін. Я забула спитати, як тебе краще представити. Ну, по-перше, для мене ти художник, а ще ти працюєш в гейм-індустрії, назвися, будь ласка, офіційно.
Привіт, я Мітя Фєнєчкін, я офіційно працюю в гейм-індустрії. <laughs> Трудова книжка і диплом вдома, вибачайте, вже вірте на слово.
Де трудова книжка? Угу. Ну, ми сходимо.
Да. А по вечорам я художник. І все. А сьогодні я покупець чогось і мандрівник.
І мандрівник. Це староконний ринок, барахолочка мого серця, твого серця, наших сердець. Зараз розповімо, покажемо, на що Мітя в свій вихідний день приходить у це місце і що він тут шукає. Можливо, натхнення.
Натхнення.
Які окуляри.
Що?
Одразу ми не відійшли і метра. Треба сміливість і гарний зір, щоб з такими окулярами.
Ну, це треба на вечірку якусь.
Так.
Рок, попса, джаз отечественная. Их было 5 штук, у нас осталось 2.
Угу.
То есть различные. Группа Yes, а ця платівка лідер-гітарист із групи Yes.
Я не знаю, ніколи не чув. Ну, прогресів чув, а Yes не чув.
Це може стати перлиною вашої колекції.
Ну, треба дорости.
Але до того треба дорости.
Я поки що по цьому.
Ставте, можна?
По Coldwave більше.
Не знайшли другий альбом?
Ні, Боуі щось не знайшов.
Зараз я допоможу. Це він.
Це Ділан, а цей Боуі з Revolution.
А, пардон. Бо є. Tin Machine.
Угу. Що я можу робити?
Невеличка реклама для нашого староконного ринку. Тут ви можете знайти фірмові американські платівки, а також всілякий треш. І все це на ваш вибір і на ваш гаманець. Будь ласка, за 500 гривень можете придбати платівочку. Угу.
Чи граєш ти в шахи, Мітя?
Я ні во що не граю.
Ти граєш тільки по життю?
Тільки на гітарі.
На гітарі, на укулелі, здається, так?
На укулелі, на гітарі, на всьому, що має струни.
А скажи, а як ти такий талановитий? Я ж заїкаюсь.
А я дуже погано граю.
Це вже легше, тому що ти дуже талановитий художник, і всі хотіли б дізнатись твій секрет, як ти такий продуктивний, тому що ти займаєшся іграми, а ще, типу, у вільний час, хобі, ти завжди кажеш так, ну я не художник, я тільки там такий ілюстратор, я не знаю.
<laughs> Дуже погано. Ну, типу того, да.
Тим часом ти ілюструєш кіноафіші, обкладинки книг, береш участь у виставках. І взагалі ти дуже крутий, ну, достатньо тільки відкрити твій інстаграм і твоя продуктивність, і скільки ти всього робиш, як в тебе це виходить?
Я так. Дякую. По-перше, я так відпочиваю. І, да, і я завжди знаходжу якісь способи робити все швидко.
Це круто.
Але я зараз почав малювати великі картини, типу там 1,5 на 1,5 метри, і тут вже важче, тому що я звик, що я там сідаю і за вечір роблю щось. А тут вже за тиждень, за два, і я дуже страждаю від цього. Це не дуже круто, а я хочу знайти спосіб робити все ж таки швидко. Сама швидкість, вона теж додає, типу, якоїсь експресії, ну, типу, немає цього задротства. Мене дуже бісить задротство, але я іноді задрочу. Якщо це ілюстрація, це окей. Якщо це робота, яка буде десь висіти, це не треба. І я раніше ніколи не робив робот, типу, для того, щоб їх десь там показувати, крім книжок чи інстаграму, чи що ще. А зараз я починаю якісь виставки, чи щось таке, і я починаю там вчитись робити щось, що можна показати людям, типу, десь на стінах.
З'являються нові челенджі.
Ну да, челенджі, да, я вчора буквально придумав щось, типу, якийсь новий спосіб малювати по чорний папір.
Челенджі.
Я раніше він був, але я щось не мог зрозуміти, як з ним бути, типу, олівцями, тому що вони ж не перекривають його повністю. А вчора я прям знайшов спосіб, тому що скоро, чекайте, будуть нові роботи. Будуть.
Новий секретний спосіб, про який ми не розповімо.
Да він не секретний, просто буде все видно.
На таке питання щодо референсів. Як часто ти їх використовуєш, чи завжди ти їх використовуєш? І дай нам пораду, як не заритися в референсах. Тому що в мене таке часто буває. Ти зайшов в Pinterest, набрав референсів, в принципі, ти вже втомився, в тебе вже ніби нема, порожнього своїх ідей вже нема, ти вже набився тими референсами, і ти не знаєш, як почати робити щось своє, а не перемальовувати референси. Так. <laughs>
По-перше, все залежить від задачі, від завдання. І коли я ілюстрував книгу Сашка, там була задача, це фотощоденник його був, і мені треба було, там були фотографії, не завжди їх можна було легко якось там, типу, заміксувати, але мені от треба було знайти цей спосіб і не додати своє, тому що це його книга, його бачення, його щоденники, тут треба було бути дуже обережним.
Угу.
І тому тут основне завдання було використати ці фотографії, десь трішки щось з ними зробити, щоб воно виглядало окей, і намалювати це, додавши якусь свою, типу, штрих свій. І мені здається, це вийшло. Якщо це якась робота, типу, моя, зазвичай я, ну, якщо це фотореалізм якийсь, я зазвичай працюю з фотографіями. Це чи мої якісь дитячі фотки, чи там що ще. Іноді це буває референси, так, я юзаю референси, і їх треба юзати обережно і свідомо. Тобто тобі треба якийсь, в тебе є ідея. Ну, зазвичай в голові вже є картинка, тобі треба там, ну, буквально там анатомія, умовно, чоловіка якогось. Треба якийсь бекграунд.
Ну, такі робочі референси.
Да, і зараз є Midjourney усілякі, тому якщо мені треба якісь там тучі з якимось там світлом, я можу це загенерити, подивитись там декілька картинок, зліпити з них і потім їх використовувати вже, типу, як дивитись, як там все працює.
Ну, тобто, коли ти використовуєш штучний інтелект як робочий інструмент, немає ніяких загонів з приводу того, що це не твоє.
Нема, якщо ти не береш просто картинку, яку ти згенерував, виставляєш в інсту, я теж так робив, але я завжди писав, що це Midjourney, типу, це я не вважаю це своєю роботою.
Ти виставляв ці свої міджорнівські картинки. Це така класна ілюстрація до того, що творче бачення – це творче бачення. Вони були такі оригінальні, не зовсім схожі на все те, що робить Midjourney, коли там вводиш в промпт два слова якісь. Вони були все одно з твоїм стилем. Це прикольно.
Це прикольно, але все одно я не можу.
Ти бачиш, що людина все одно може щось зробити.
Я все одно не можу це, ну, типу, назвати своєю роботою. Тому це був такий, типу, не експеримент, а така штука, типу, ну, я просто завдав питання, чи можна вважати це своєю роботою, якщо я це придумав, Midjourney це згенерував по моєму запросу, а я потім ще це намалював, ну, олівцями.
Ну так.
Чи можна ще це вважати своєю роботою, чи ні? Я вважаю, що ні, але.
А де та грань? А де та грань?
Де та грань, я не знаю. Тому я просто використовую Midjourney. Я так можу, типу, використовувати якісь фотографії, але мені, ну, якщо я хочу якусь атмосферу, мені простіше згенерувати це, поєднати декілька зображень і потім намалювати.
А ми дізнаємося тим часом, як проходить партія. Хто ж програє, білі чи чорні? Так одразу і не скажеш.
Ничья пока. Партия с ничьей.
Відомі гросмейстери пітніють від цієї партії.
Ой, вспотел, вспотел.
Не будемо відволікати майстрів. Побажаємо всім учасникам удачі.
Ставлю 10 гривен на то, что будет ничья.
Так, я до вас приєднуюсь. Де наш тоталізатор?
A few moments later.
І знову привіт. Минуло кілька секунд чи, може, тижнів, ніхто не знає. Але як би це не було іронічно, саме при розмові про факапи в нас вийшов факап і відключився звук. Мітя, привіт.
Привіт, привіт, нарешті.
Знову. Факапи – це така тема, яка всіх цікавить, всі її люблять. Ми знаємо головний секрет продуктивних факапів. Щоб він був продуктивний, ти повинен зробити висновки і продовжувати свою справу. Що ми зараз робимо? Ми ж не розплакали, що ми втратили той діамантовий прекрасний матеріал. Ні, ми зібралися і знову запишемо ще краще. Так?
Давай, да. Коротше, перед повномасштабним вторгненням, десь за пару років тому, ми з моєю дівчиною Машею вирішили зробити власний як бренд одягу, там, я робити якісь штуки, магазин, коротше, зробити. І ми зробили. І надрукували дуже багато футболок, худі, артбуків. І все це було, да, все це було дуже офігенно, але написи усі були російською мовою.
Поки звучить класно.
І тому після 24-го ми відмовились від того, щоб це десь показувати, взагалі рекламувати. І воно все залишилось таким грузом у нас вдома. Тепер в нас купа нікому не потрібних артбуків російською мовою. І, до речі, речі ми віддали в Херсон на благодійність. Тому що там, в принципі, ну, просто потрібні речі, а що там на них російською написано, це вже таке, в принципі.
Шляхетна справа. Ну, я подумала, що можна було зробити ресайклінг, знаєш, там, перекреслити якісь слова.
Ми зробили, у нас худі з написом «Здесь», і ми відпороли, ну не ми, а наші друзі, які передавали речі в Херсон, вони відпороли букву Z, і вийшло «Десь», і, в принципі, все прикольно.
Це концептуально навіть вийшло.
Навіть це якби навчило нас бути все ж таки більш уважними, більш свідомими.
В нас, звичайно, були <laughs> зйомочні факапи, але окрім цього, чому ми не могли зібратися кілька тижнів дозняти, у нас в Одесі відбулися обстріли і погіршилася ситуація в місті. Багато творчих людей після таких подій не можуть знайти ресурс щось робити. Ось як в тебе з цим?
Давай прийдемо.
Так.
В мене з цим <clears throat> і скажу так, що тут більш якісь технічні складнощі, тому що нам довелося переїхати в більш безпечну квартиру на першому поверсі, де є сховище з тваринами з усіма і все таке. І там не дуже зручно малювати, <clears throat> тому в мене така досить велика пауза.
Це побутові такі неприємності, а чи немає якихось психологічних?
Ну,
Бо знайти сенси щось робити після цих виснажливих обстрілів в багатьох не знаходиться.
насправді сенсів стає тільки більше і мотивації більше, але ну, звісно, що є якийсь стопор внутрішній, ти там не спиш тижнями, потім щось робити дійсно важко, але я доволі швидко повертаюсь до праці зазвичай.
Слухай, розкажи про свою рутину. Ну ось ти закінчуєш працювати, ти працюєш за компом. <laughs> І що ти робиш потім?
Да, я працюю за компом, в сенсі я працюю в цифрі доволі давно, і перші свої якісь роботи я робив в цифрі саме, і виставки були там цифрових якихось штук, це ще було 2009-2011 рік. Я в якийсь момент вирішив, що цифра для мене залишається роботою. Тому якісь свої штуки я вирішив робити все ж таки ручками, за допомогою типу олівців і паперу. Зазвичай я готую скетч в фотошопі, коли я малюю, а взагалі є така штука дивна, коли я малюю щось на папері, то я малюю скетч в фотошопі зазвичай. Коли я щось роблю в цифрі, я малюю скетч на папері. Завжди така штука, не знаю чому. Кінчую роботу, вимикаю комп'ютер, п'ю чай <laughs> чи якесь вино там трішки можу, щоб перезавантажитись, і починаю малювати. І малюю до ночі, зазвичай. Паралельно я дивлюсь чи ютубчик, чи щось таке, тому Маша завжди шуткує, що типу весь український ютуб тримається на мені, тому що я дивлюсь про усе. <laughs>
Ну і щоб завершити цей день довжиною у місяць, давай проведемо бліц.
Давай. Давай.
Давай. Що ти обереш?
Угу.
Далі або Уорхола?
Це Гайдаковська. <laughs> Ворхола.
Шевченка або Франко?
Агатангел Кримський. Франко.
Бітлз або Ролінг Стоунс?
Ролінг Стоунс. Тут без варіантів.
Радіохед або М'юз?
Radiohead, звісно. Дональд Дак чи Мікі Маус.
Київ або Одеса?
Харків.
Барбі або Оппенгеймер?
Барбі.
Олівці або планшет для комп'ютера?
Олівці.
Дякую. Це був випуск, між іншим, з Одеси. Нескорені, прожарені, втомлені, але оптимістичні. Пока.